Вітаю! З вами Наталя Пашковська, і ми починаємо вивчати географію Північної Америки. Сьогодні я вам розповім про те, як утворився цей материк, коли він став відомий європейцям, чим він схожий і що у ньому відмінне від материків тропічних широт, які особливості природи зумовлює географічне положення цього континенту. Що мене робить пристрасною прихильницею географії? Те, що, вивчаючи світ, я усвідомлюю, скільки в ньому чудес, таємниць, краси. А історії про унікальність та неповторність кожного куточка нашої планети нескінченні. Так от, Північна Америка не є винятком. Це материк контрастів, материк рекордів, материк, природа якого захоплює й дивує. Він розміщений у північній і західній півкулях і має двох сусідів. На півдні через Панамський канал Південну Америку, а на заході через Берингову протоку Євразію. Як і Південна Америка, Північна за формою нагадує трикутник, що розширений на північ. Але для Південної Америки це екваторіальні широти, а для Північної – помірні й субарктичні. Тож, попри подібну форму, природа цих материків має багато відмінних рис. Північна Америка лежить в усіх кліматичних поясах, крім екваторіального. Її велика протяжність із півночі на південь та з заходу на схід зумовлює значне розмаїття природних умов. Континент омивається водами трьох океанів, і його берегова лінія дуже порізана. Океани мають неабиякий вплив на природу материка, а про контрасти свідчать неофіційні назви найбільших заток. Мексиканську через її дуже теплі води називають розпеченою сковорідкою, а крижану Гудзонову – мішком з льодом. Саме біля берегів Північної Америки народжується одна з найпотужніших теплих течій – Гольфстрім, а їй назустріч прямує Лабрадорська з айсбергами, що є шматками льодовика з найбільшого у світі острова Гренландія. Саме в Північній Америці через особливості берегової лінії та рельєфу сформувалась алея торнадо, а на тропічному півострові Флорида трапляються заморозки. Чому так відбувається? Про це ви дізнаєтесь на наступному уроці. Історія географічних досліджень свідчить, що європейці не раз відкривали північноамериканський континент. У десятому сторіччі берегів Гренландії, а пізніше півострова Лабрадор досягли нормани, Жителі Скандинавії, яких у Європі називають вікінгами. Однак вони не підозрювали, що відкрили новий материк. А про їхні плавання знали лише деякі північні народи. Історики стверджують, що норманів випередили ірландці, які досягли берегів Америки ще у п'ятому-шостому сторіччі. Офіційною ж датою відкриття материка вважається дванадцяте жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року, коли Христофор Колумб на трьох каравелах підійшов до берегів Багамських островів. Того ж року на острові Еспаньола, так Колумб тоді назвав острів Гаїті, було закладене перше європейське поселення в Америці. На екрані картина Фредеріка Кемельмейра, що зображує першу висадку Колумба на острів Сан-Сальвадор. Та річ у тому, що Колумб також не здогадувався, що відкрив новий материк, адже він вирушав на пошуки західного шляху до Індії. Здійснивши чотири плавання до Америки, Колумб залишив по собі дві назви – Вест-Індія, так європейці називали острови Карибського басейну, та індіанці, так ми називаємо корінних жителів цієї частини світу. Уперше думку про те, що відкриті землі не є Індією, висловив Амеріго Веспуччі. А от першим офіційно зареєстрованим європейцем, який ступив на берег Північної Америки, вважають Джона Кабота, який у тисяча чотириста дев'яносто сьомому році відкрив і оголосив володінням Англії острів Ньюфаундленд і півострів Лабрадор. У назвах гір, річок, островів, проток залишились імена Джона Девіса, Генрі Гудзона, Олександра Маккензі, Вільяма Баффіна та інших видатних дослідників північноамериканського континенту. Як же утворився цей материк? Північна Америка є частиною давнього материка Лавразія. Його уламком є докембрійська платформа з канадським щитом, які зображені на тектонічній карті, що зараз на екрані. І канадський щит є найбільшим у світі щитом. Отож, починаємо складати список рекордів. Закономірно, що цим ділянкам земної кори у рельєфі відповідають рівнини. Кристалічний щит, у якому зосереджені родовища різноманітних руд металів, на поверхні виражений Лаврентійською височиною. А там, де платформа перекрита товстим шаром осадових порід, утворилися центральні й великі рівнини. У цій частині розташовані родовища різних солей і паливних корисних копалин.
Зазначу, що поверхня Лаврентійської височини та центральних рівнин є також прикладом значного впливу зовнішніх сил. Так, гігантські льодовики, що насувалися з півночі, залишили по собі нагромадження з морени, нагадаю, що так називаються льодовикові відклади, і зниження, у яких після танення льодовика утворились озера Північної Америки. І їх там ну дуже багато. Територія, яка була охоплена давнім зледенінням, зображена зараз на екрані. Молода палеозойська платформа на південному сході материка на поверхні представлена досить плоскими низовинами – приатлантичною і примексиканською. Остання разом із шельфом затоки утворює великий нафтогазоносний район. Давня платформа оточена складчастими поясами різного віку. Так, зруйновані і невисокі гори Аппалачі відповідають давній системі складок на сході. Так само, як і у давній складці в Австралії, тут сформувався кам'яновугільний басейн. А мезозойсько-кайнозойська складчастість на заході, що утворилася в результаті пірнання Тихоокеанської літосферної плити під північноамериканську, представлена величезними складними забудовою кордильєрами, системою хребтів, у яких залягають найрізноманітніші корисні копалини. Найвища точка материка знаходиться на Алясці. Це двоголова гора з висотою понад шість тисяч метрів. І знаєте, що цікаво? Ця гора не тільки двоголова, а й двоіменна. Понад сто років тому цій вершині дали ім'я двадцять п'ятого президента США Маккінлі, а корінне населення продовжує називати її Деналі, що з індіанської означає «великий». Тож, якщо захочете більше дізнатись про вкриту снігами і льодовиками красуню, яка так приваблює альпіністів, пам'ятайте, що Деналі називають президентською горою. Про сейсмічну активність на заході материка свідчать часті землетруси, велика кількість вулканів, глибоких розломів, обширних лавових плато. На одному з таких у тисяча вісімсот сімдесят першому році був створений перший у світі національний природний парк Єлоустонський. Він відомий на весь світ своїми гейзерами, водоспадами та різнокольоровими гарячими озерами. І як же не згадати про зовнішні сили, які вплинули на поверхню кордильєр? Восьмим чудом світу називають Великий каньйон річки Колорадо. Його глибина перевищує півтора кілометри і рівних йому немає. А ще в Північній Америці утворилася найдовша у світі система печер. Також із Північної Америки поширилось у світі слово «клондайк», що означає джерело незліченних багатств. Бо саме в канадському регіоні Клондайк у дев'ятнадцятому сторіччі почався масовий видобуток золота, період, який отримав в історії назву «Золота лихоманка». А ще Ми з вами зустрінемося на наступному уроці, і ви дізнаєтесь, як географічне положення та рельєф впливають на клімат і внутрішні води материка. Чим іще визначний і дивовижний цей континент. До зустрічі!